24 лютого в університеті відбувся круглий стіл «Ветеранська політика Волинського національного університету імені Лесі Українки. Виклики та перспективи». До обговорення долучилися представники адміністрації закладу вищої освіти, місцевої влади, медичних організацій, військовослужбовці та ветерани. Про головну мету заходу розповів його ініціатор, виконуючий обов'язки ректора Анатолій Цьось.
Мета одна – почути ветеранів. Для того, щоб планувати ветеранську політику, для того, щоб робити простір для ветеранів, для того, щоб взагалі здійснювати якісну політику ветеранську, треба розуміти, що треба зробити. І я надзвичайно вдячний нашим ветеранам, в першу чергу, що вони прийшли і висловили свої побажання.
Серед співорганізаторів – фахівець з ветеранської політики університету Андрій Лев. Він наголосив, що сьогоднішній захід допоможе не лише обговорити виклики, а й знайти перспективи для підтримки ветеранів.
Багато ветеранів вже вертається, а після закінчення війни це буде велика маса ветеранів. І тут теж є і виклик для освіти України взагалі в цілому. Скільки ветеранів, куди захочуть, як захочуть, профорієнтація, перепрофілювання ветеранів. Тобто це великі такі виклики, вони є важливими, вони є складними, ну але й водночас обговорили і перспективи, як з цього плану покращувати і виходити, і щоб наш університет і інші освітні заклади ну, в цілому справилися з цими викликами. Ось, тому такий круглий стіл був зорганізований. Я вважаю, що більшість тем обговорили ми. Мало того, що обговорили, вже й певні були практичні втілені речі, як то договори підписані про співпрацю з військовими частинами. Тобто і теорія, і практика ми от сьогодні втілили в нашому круглому столі.
Анатолій Цьось також докладно розповів про виконану роботу університету щодо підтримки ветеранів і поділився подальшими планами, серед яких створення ветеранського простору.
Створення такого ветеранського простору дозволить нам інтегрувати зусилля і призначення відповідальної особи, зокрема пана Андрія, на посаду координатора, дозволить цю роботу значно посилити і покращити.
Опісля військовослужбовці та ветерани поділилися актуальними потребами ветеранів та озвучили свої побажання щодо їхньої підтримки та реабілітації. Представники влади також розповіли про виконану роботу, зазначаючи, що ветеранська політика – це пріоритетність області. Радник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини з питань додержання прав ветеранів Ольга Данилова наголосила на важливості об'єднання зусиль. Також Ольга Данилова оцінила роботу університету щодо підтримки ветеранів.
По-перше, я дуже дякую університету загалом, що є така платформа. Реально було дуже багато зроблено. Психологічним відділом університету були напрацьовані певні моменти, які зараз використовуються в МОЗі, це в Міністерстві охорони здоров'я України, саме по лікуванню ПТСР, це посттравматичний синдром.
Дівчата використовують ці наработки, і це дуже круто. Мені дуже подобається те, що є плани відкриття саме ветерано-хабу, в якому будуть як психологічна підтримка, фізична підтримка, навчальна підтримка, юридична підтримка. Це також дуже круто. Взагалом дуже класно, що саме в університеті навчається дуже багато військових та ветеранів. Це прям, як на моє бачення, наше майбутнє – це об'єднатися навколо ветеранів і об'єднатися навколо нашого майбутнього, це наших дітей, нашої молоді. Тому саме за двома цими категоріями я впевнена, що майбутнє нашої України.
Під час заходу було обговорено низку важливих питань, зокрема соціальний захист ветеранів, підтримку їхніх родин, медичну та психологічну реабілітацію, а також гідне вшанування пам'яті загиблих захисників. Олег Кобилинський, директор департаменту з питань ветеранської політики, наголосив, робота з ветеранами та їхніми сім'ями – це не лише велика відповідальність, а й важливий обов'язок суспільства. Також зазначив, що очікує на дієві результати від університету.
Справа з ветеранами, з ветеранками, родинами ветеранів – це дуже нелегка справа, і все залежить від людей, які будуть займатися цією справою. Дуже великий плюс є в тому, що якраз радником з ветеранської політики є ветеран, який є дійовою особою, комунікатором, і я думаю, що очікуємо все-таки на дійсно дієві результати, які будуть показані нашим суспільством в майбутньому.
На заході була презентована виставка робіт випускника факультету культури і мистецтв Андрія Горбаля. Круглий стіл став важливим кроком у розвитку ветеранської політики не лише університету, а й Волині загалом, об'єднавши представників освіти, влади, медицини та самих ветеранів для пошуку ефективних рішень.